Днями міський палац культури відзначив ювілей – 50 років з моменту відкриття. Саме у палаці народжувалися таланти, які ставали легендами не тільки Кременчука, а й всієї України. Аби навіки закарбувати в пам'яті імена видатних особистостей, які присвятили своє життя творчості, до ювілею закладу випустили серію колекційних конвертів.
Ми відзначили наших працівників такими от конвертами поштовими, хоча <laughs> зараз в основному всі люди користуються однією кнопкою «відправити». Але все ж таки, як і книга лишається в нашому житті, так і конверт лишається для нас. Відзначили людей, саме тих, які практично все життя присвятили Палацу культури, ось 50 років.
Голова спілки філателістів Кременчука Володимир Скляр як першокласний спеціаліст долучився до створення конвертів. Чоловік розповів про розробку дизайну колекції.
Я предложив, давайте зробимо конверти дворцу, там же цікавий вітраж Задорожнього. Це один із самих таких цікавих його робіт. Він подумав, і ми разом зробили десь конвертів, зв'язані з видатними особистостями, палац, видатні особистості, які проработали там по 50 років. Дизайн Оксани Бондаренко, цікава вона художниця, і оце зробила цікаві такі конверти.
Окремі конверти присвячені обличчю міського палацу, колоритному вітражу, який зустрічає відвідувачів при вході у фоє, та його творцеві Івану Валентину Задорожньому.
Він створений у радянські часи, і ось тут він має надпис «Наша пісня, наша слава». В той час, коли скрізь все мало бути у кумачових кольорах і прославляти лише одну партію, людина, дійсно народний художник України, він думав про батьківщину. Можливо, не всі оцінюють його красу, але все ж таки це витвір мистецтва, який має жити практично у віках.
Конверти випустили в невеликій кількості, всього по 10 примірників. Та за бажанням можна замовити більшу кількість конвертів.
Було погашення 30 числа, погашення нашої кременчуцької марки, яку випустили не так давно, до 450-річчя, і печатка «Кременчуг – місто легенд». Це таке історичне дійство. І ці конверти пан Ситник буде дарувати музеям.
Конверти, подаровані працівникам Палацу культури, стануть нагадуванням, що праця завжди має бути визнаною. Особливо, якщо ця праця – великий внесок у культурний фонд України. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.